Ніколи не задумувалися, що буде з людиною, яка кожного дня з самого ранку чує погані новини. Оцікаве дослідження, і, власне, чому я їх включив в етюди, психотерапевтичні етюди, щоб кожен з нас, кожен з моїх пацієнтів, та й, власне, людина задумалася, що відбувається в її житті, якщо вона починає включати свій ранок з повідомлень поганого. Це дослідження, яке, до речі, було проведено ще до війни, до цих катаклізмів, воно цікаве тим, що воно охватило дуже велику кількість людей, і це було зроблено за допомогою великих платформ Google і Facebook. Досліджували поведінку людей, які починають зранку інформацію. Ви знаєте, що Google і Facebook можуть відстежити будь-що ваші які дії і статистично потім їх обробити у вигляді того, що ви 100 разів зверталися до цього, чи 10 разів до цього, чи взагалі ні до чого не зверталися. А от ви подивилися якийсь товар, і от вам на наступний раз ви навіть не хочете цього робити, але у вас вже банерно випливає подібний товар, і ви можете звернути увагу, тобто передбачають всі дії вашого життя. Но суть не в цьому. Суть якраз у цьому дослідженні, що буде з людиною, яка починає свій ранок і кожного дня в поганих новинах. Так от виявляється, що якщо почати свій ранок, важливий момент зранку, з поганого, з новин, поганих новин, ми автоматично починаємо протягом дня підзбирувати, орієнтуватися, шукати такі ж погані новини. Зранку глянувши під час сніданку телевізор, якісь новини, які вас вразили своєю там жорстокістю, нелюдяністю, жахливістю, гротесністю сцен. І потім сказав, що добре, добре, все, це було, треба їхати на роботу, треба робити. Але ми їдемо і починаємо тихенько крутити радіо FM, минаючи якусь просто заспокійливу музику, а шукаючи новини, так наче, а ну давай детальніше. Хоча ми вже сказали про себе, ні, ми цього не будемо слухати, не треба дивитися, тому що треба включатися в роботу, треба думати про інше. Але наш мозок далі, наче отримавши такого тригера «шукай», починає знов підшукувати цю інформацію негативну. І протягом дня оцей підзбір негативної інформації відбувається постійно. Люди наче психологічно мазохістки дошукують ці негативну інформацію, негативні новини. Тому bad news, оця новина, яка в вигляді газетного заголовку, яка вражає жахом, бо ти ще не подивився, що там написано, ти просто бачиш і відчуваєш жах. Вона починає спотворювати психіку людини, її психологічне сприйняття. Більше того, А Фейсбук також відстежив, а що відбувається з людьми, які поширюють інформацію. Так от виявилося, 5-7 днів початку дня з поганих новин приводить, і, звичайно, протягом дня ти підшукуєш оцю негативну інформацію, приводить до того, що поведінка людини змінюється, і вона, отримавши позитивні новини, негативні новини, в першу чергу, що вона зробить, це швидко тиражує, поширить негативні новини, негативну інформацію. Тобто і міняється наша поведінка, наче зарядившись самі чимось негативом, ми не можемо заспокоїтися, що воно нас настільки травмувало, що ми повинні поширити його на всіх. Направду, це велика еволюція і фізіологія роботи наша, еволюційна фізіологія роботи нашого мозку. Ми більше колекціонуємо, як не дивно, негативні емоції і утримуємо їх у часі. Такі дослідження точно так же проводилися, які показували, що негативні емоції ми у часі утримуємо значно-значно більше. І сама тривала емоція у часі – це ненависть. Потім йде депресія. На третьому місці, увага, на третьому місці – любов. І далі негативні, позитивні, негативні. Але я назвав вам перших 3-4 емоції. Тобто сама тривала емоція – це ненависть. Тому зрозуміло, що коли ми заряджаємося, ми в силу соціального мозку ми не можемо утримати в собі чогось. Те, що нас вразило, ми миттєво його поширюємо. Поширюємо що? Негатив. Чому я включив цю ідею і це дослідження <clears throat> в свої психотерапевтичні етюди? Для того, щоб задумувалися над тим, чим і як я починаю свій ранок. З чого я починаю свій ранок. Можливо, це буде навіть виглядати трошки штучно, коли весь світ сполоханий, стривожений, переляканий і так далі, що ти повинен отримати об'єктивну інформацію. Об'єктивна інформація зараз, в цей момент, як правило, негативна, тому що слово «війна» продовжується, вона не завершилася вчора. Це вже негатив. Але моя порада в цій ситуації все-таки почніть свій ранок з позитиву. Наприклад, відсутність інформації. Наприклад, створення собі настрою хорошою музикою. Наприклад, зосередженості на тому смачненькому, що ви зараз на сніданок будете вживати, пити кавку, чай, бутербродик, насолоджуючись тим, що ви їсте, і думаючи про те, що ви їсте.
Нехай це буде такою дивною, вроді би такою незначною альтернативою тому всьому світу, який сполохано несеться невідомо куди під назвою горе, біда, війна і тому подібне. Але почніть з альтернативи. Все-таки створіть свій настрій позитивний більше, ніж ви одразу заряжетеся, зарядитеся і заразитеся негативною інформацією і попадете автоматично в подібне дослідження. Створюйте альтернативу. Створюйте альтернативу і опирайтесь тому, що на нас навалює світ у вигляді негативної інформації, війна, COVID-19 переходить в COVID-2022, інші варіанти, мавпяча віспа. Та я ще можу десяток продумати. Навіть сьогодні скажу вночі, вроді би пронеслась сама небезпечна комета, яка найблизилась до Землі. Не трахну, не попала. Ну, живемо далі, продовжуємо насолоджуватися тією кавою. Подумайте про це дослідження. Я думаю, що воно багатьох повинно спонукати до того, щоб все-таки не починати свій ранок з негативної інформації і тим самим не заряджати всіх навколо себе і не травмуватися собі. Відгороджуватися не потрібно. Інформація нас дожене. Розповідями, радіо FM, телевізією, новинами. Нехай. Але я тільки прошу одне. Починати свій ранок з позитиву. Думайте.